В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять сьоме січня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет Байкар Петро Гулак-Артемовський, етнограф і фольклорист, автор тексту Державного гімну України Павло Чубинський, поет Павло Тичина та правозахисник Олексій Тихий. У тисяча вісімсот шістдесятому році вийшов повний кобзар Тараса Шевченка. Запатентовано електролампу розжарювання. У Лондоні вперше продемонстровано прийом телепередачі. Відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Світова спільнота продовжує перебувати під гнітючим враженням трагедії в Маріуполі, де минулої суботи від ракетного обстрілу терористами загинули тридцять мирних жителів, більше сотні поранені. У самому Маріуполі та багатьох інших містах України, включаючи Житомир, траур продовжено. Кабінет міністрів ввів режим надзвичайної ситуації на Донбасі та режим підвищеної готовності до надзвичайної ситуації по всій Україні. Фронтова ситуація на Донбасі залишається у центрі уваги громадськості і влади Житомирщини. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський провів спеціальну нараду з керівниками районів, силових та інших структур. Подробиці у сюжеті Михайла Синюгуба.
Необхідні матеріали, будь ласка, розпочніть.
Завдання серйозні і надто відповідальні.
Щоб була у нас комунікація з громадськістю для інформування заходів щодо громадськості.
Це вже не та риторика, щоб залякати населення, а реальна дійсність, яка і зумовлює в нас всіх об'єднатися і спільно дати відсіч агресору, який проводить війну на сході країни, а також здійснює терористичні атаки в багатьох містах нашої держави, зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Основні завдання, які стоять зараз перед нами В області створено оперативний штаб щодо запобігання терористичним проявам та захисту, необхідного захисту усіх об'єктів критичної інфраструктури. На ньому було визначено ряд основних першочергових завдань і прийнято рішення для виконання цих завдань.
Про заходи, яких вживається щодо запобігання терористичної загрози та охорони об'єктів важливої інфраструктури, доповіли тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Міністерства внутрішніх справ області Григорій Полковніков, начальник управління Ес Бе У в області Володимир Пахнюк, прокурор області Дмитро Лупчук, а щодо забезпечення медикаментами та інших лікувальних препаратів в умовах надзвичайних ситуацій директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олександр Торбас. Всі дії, як було наголошено, постійно координуються і здійснюються попереджувальні заходи. Розглянуто також і питання проходження чергової хвилі мобілізації на території Житомирської області.
Не защитить свой дом, близких, нашу землю, нашу Украину, значит предать павших героев всех времен, от казаков до сегодня и до завтра. Россия играет на грани фола, а то сейчас уже на грани полномасштабной войны. Если действием или бездействием будет сорвана мобилизация, необходимая для пополнения армии, фронт развалится. В стране наступит хаос. Россия захватит ровно все, что считает своей собственностью, то есть всю Украину. Это не детская страшилка, а констатация намерений нашего восточного соседа.
Доручено органам влади в районах та містах щоденно аналізувати ситуацію щодо безпеки та забезпечення життєдіяльності підприємств і організацій, здійснювати інформаційну роботу з населенням і дбати про збереження життя та нагальні потреби громадян.
Від учора Кабінет міністрів України запровадив режим надзвичайної ситуації в Донецькій та Луганській областях. У всіх інших регіонах держави режим підвищеної готовності. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час селекторної наради. За словами глави уряду, це зроблено з метою повної координації усіх органів влади для безпеки громадян та цивільного захисту населення. Також Арсеній Яценюк повідомив, що уряд створив Державну комісію з надзвичайної ситуації, головою якої прем'єр-міністр, а двома його заступниками – віце-прем'єр Геннадій Зубко та голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Також урядом України прийнято рішення про створення регіональних координаційних центрів з надзвичайних ситуацій. Подробиці у репортажі Ілони Бенівської.
Завдання для державної комісії і для регіональних комісій. Інвентаризація всіх об'єктів цивільного захисту. І зараз уряд видає спеціальне розпорядження, яке доручає Державній службі з надзвичайних ситуацій провести перевірку всіх об'єктів цивільного захисту. Друге – це формування єдиного запиту на постачання матеріально-технічних цінностей. Я звертаюсь до керівників обласних адміністрацій, тільки дурню не писати, писати те, що вкрай необхідно. В цьому єдиному реєстрі запитів повинно бути Інженерна техніка, і це, пане Бочковський, ваше завдання, тому що я знаю, що терористи знищили десятки одиниць нашої інженерної техніки Служби надзвичайних ситуацій. Друге – матеріально-технічне речове майно. Третє – це ліки. Четверте – це харчування.
Також очільник уряду наголосив, що від сьогодні у державі створена єдина система захисту громадян. А це означає, що Державна комісія з надзвичайних ситуацій разом з відповідними регіональними комісіями несе відповідальність за ситуацію у кожній області.
Через Державну службу з надзвичайних ситуацій подати те, що вам необхідно на регіональному рівні, і що може бути забезпечено через купівлю у наших суб'єктів підприємницької діяльності. Пояснюю. Є якісь товари, які потрібні в Полтаві, але виготовляються вони в Дніпропетровську. Міністерство економіки повинно звести потреби регіонів з можливостями регіонів по виготовленню продукції, необхідної для ліквідації надзвичайної ситуації в кожній окремо взятій області.
Звернувся прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і до представників місцевих органів влади, аби у місцевих бюджетах в обов'язковому порядку були закладені кошти на ліквідацію надзвичайних ситуацій та на забезпечення ліками і продуктами харчування населення у разі необхідності.
Упродовж теми безпеки Житомира. Сьогодні це неабияк актуальне питання обговорює позачергова сесія міської ради. Почала діяти цілодобова гаряча телефонна лінія для попередження надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон в обласному центрі чотириста сімдесят п'ять сто один. А тим часом на Донбасі зберігається складна ситуація. Про останні події і довкола них, за повідомленнями офіційних джерел, коротко. В Донецькому аеропорту кіборги продовжують контролювати пожежну частину, диспетчерську вежу і злітну смугу. У полоні бойовиків перебувають сто вісімдесят українських воїнів, у лікарнях триста дев'ять наших учасників АТО. Сьогодні у Коростені прощаються із загиблим у зоні АТО земляком, майором Василем Петренком. Єврейська община розстріляного бойовиками Маріуполя готується переїхати у Житомир. На Житомирщині задля безпеки громадян удвічі збільшено кількість міліцейських патрулів. У рамках чергової хвилі мобілізації в Україні повістки отримали вже шістдесят дві тисячі військовозобов'язаних. Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади. Після важкого поранення йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. У зв'язку з трагедією у Маріуполі обласне телебачення на три дні зняло з ефіру усі розважальні та музичні передачі. Водночас ми продовжуємо патріотичний проект «Єдина країна» і пропонуємо черговий відгук до нього.
Я глибоко переконана, що народ має право жити, коли він має силу і бажання жити. Силу, бажання і право ми маємо, і ніхто не вправі нас їх позбавити, якщо ми самі цього не дозволимо. А я впевнена, що і житомиряни, і українці цього не дозволять. Мені згадуються старі фільми про війну, коли ми переживаємо, ми, ми відчуваємо глибоку таку шану і подяку за тих людей, які захищають наш спокій. І задумуємося, що таке подвиг, що таке героїзм, що таке патріотизм. І сьогодні я зрозуміла, що герої вони серед нас, бо це наші військові. І ми бажаємо, щоб наші військові якнаймога швидше повернулись із зони АТО, всі наші батьки, всі наші захисники, всі чоловіки України. І ми їх чекаємо і підтримуємо завжди.
І ще про деякі особливо резонансні події і тенденції. Світом пройшли масові акції з вимогою до Путіна звільнити полонену українку Надію Савченко. В Бабиному Яру невідомі кинули у православний храм коктейль Молотова. У Житомирі можуть з'явитися соціальні маршрутки з вартістю проїзду у дві гривні. Помер знаменитий грецький співак Деміс Русос. І насамкінець цитата тижня. «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». Державний гімн України. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Усім мирного неба та єдності духу. До завтра.